Попросив мене прораб, залиш, каже, ключі, там має Сережа прийти сьогодні. Ну, не сьогодні, на вихідні, бо я по вихідних не працюю. Каже, залиш ключик від квартирки, там Сережа має кое-що зробити. Кажу, ну окей, питань нема. Дивимося, що в понеділок тут помінялось. Ну, ні хрена тут і не помінялось. Сережа. Прораб попросив Сережу, щоб він сюди приліпив на цю стіну уголочки зробив, щоб тут красивеньке було. І цю же стіну затягнув сіткою. Сітка для того, <laughs> типа, щоб тут ця тріщина далі не розходилась. Ось тріщина йде. І типа вони думають, що е, сітка спасе від тріщини. Тут іде з'єднання двох матеріалів: б- моноліт і піноблок або гіпсокартон. Я не знаю, що там замуровано туди. Бо тут воно ще так виравнювалось. Мав він оце зробити, але, як видите, нічого не зроблено. Отак і робиться цей ремонт. Сантехніки до сих пор дири ті не зробили, не виставили там свої приколи. І отак цей ремонт тягнеться, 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 і, і всім наплівати на нього. Вже всі бабки отсюда забрали. Що сантехніки, що Сережа тут робив гіпсокартон. І йому якби ота фігня взагалі не треба. Та й мені воно теж не треба. Не треба, то й не треба, я що там. Е, малярочку зробив, все пошпаклював, гроші забрав, да й ушов. А там, блін, як хочеш, мені все равно. Блядь, такі інтересні ці прораби вообще.